Накипіло з Філіпом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, та хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінне гасло радіо «Накипіло», на хвилі якого ви налаштувалися, і я сподіваюся, чуєте мене без перешкод. Звати мене Філіп Дикань, я ведучий цієї вечірньої програми, яка традиційно завершує кожен робочий день, як от сьогоднішній. Сьогодні, нагадаю, на календарі четвер, сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, чистий четвер, як його ще називають, бо сьогодні, о, зараз, точніше, Великодній тиждень, і зовсім скоро ми святкуватимемо, ну, якщо, звісно, належимо до християнської конфесії, то святкуватимемо Великдень або Пасху, як також називають це свято, велике свято в Україні. І, власне, до цього свята в Харківському центрі культури і мистецтва сьогодні розпочався великодній ярмарок, який називається «Ярмаркове коло». От що це таке, хто туди приїхав, з чим приїхала? Я вам скажу відразу, що багато майстринь і майстрів приїхало з дуже цікавими виробами, якими вони займаються. Ми говоритимемо з моїми сьогоднішніми гостями. Це директорка обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтва Віра Лагутіна. Пані Віро, радий вас вітати в студії Радіо «Накипіло».
Вітаю.
Це Наталія Педан, завідувачка відділу дослідження та відродження декоративно-ужиткового мистецтва і виставкової діяльності центру. Наталія, добрий вечір.
Добрий день.
І майстриня вишивки з Балаклії Тамара Уланова сидить в неймовірному наряді, в вишиванці. Пані Тамаро, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Слухайте, дуже хочеться відразу з вас розпочати, чесно кажучи, щоб ви розповіли, що на вас таке, але все ж таки про ярмарок спочатку. Тому, пані Віро, до вас питання, що за ярмарок?
Три дні, сімнадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого, з одинадцятої до, до дев'ятнадцятої, всі бажаючі зможуть відвідати Великодній ярмарок, ярмаркове коло, яке проходить у цокольному приміщенні, без-, безпечному приміщенні нашого центру за адресою Сковороди шістдесят два. А у нас заплановані деякі активності під час ярмарку, наприклад, як виступ фольклорного гурту «Муравський шлях» сьогодні о шістнадцятій, так.
Ой, яка краса.
І е, якщо будуть люди, я думаю, що будуть, і інтерактив Галина Васильівна обіцяла е, зробити.
Ну, ти, а оскільки, оскільки вечір етер, етер вечірній, то, на жаль, не, не послухать. Я сподіваюся, що, а я бачу, реклама є, принаймні в Фейсбуку, в інших мережах, то знають, що о, о четвертій.
А от е, тут вже хто послухає нашу програму і завдяки неї дізнається про ярмарок, то п'ятниця і субота. Виходить, буде шанс ще потрапити на, на нього.
Да, <laughs> звісно. А, ну, тож, завтра у нас очікується майстер-шоу від ем, спадкової коцарки.
Ірини Шегди з коцарства.
Це ем, елемент нематеріально-культурної спадщини Харківщини нещодавно.
Вона буде показувати от буквально, як коци робити, так? Ух ти.
Ну, це символічно, як вона покаже, бо створювати коц, так, це дуже довгий процес.
Ну, весь код, звісно, неможливо, це так. Угу.
Вона буде лише піткання набивати, а потім нанизувати ось цей ворс довгий.
Але у нас проходять постійно майстер-класи і курси з коцарства. І всі бажаючі, якщо до нас прийдуть на ярмарок, зможуть записатися до Ірини на,
Угу.
Наступній коцарській студії.
у, у групи, у групи, да, безпосередньо. А також дев'ятнадцятого квітня о дванадцятій очікується майстер-шоу з вишивання від Любов, Любові Бугар
Любові Бугар, це майстриня зі Златополя. Вона у нас неодноразово брала участь у різних конкурсах з вишивання а, разом з пані Тамарою. І, власне, дванадцять, вона приїде двадцятого квітня, вона зможе бути, дев'ятнадцятого квітня зможе бути присутньою і, власне, буде вишивати. Вона так само долучалася й до вишивання, коли в нас у дві тисячі двадцять першому році був конкурс з вишивки «Закодоване щастя». І Любов Бугар так само тоді долучалася до, до акції і разом з іншими майстринями з інших громад вишивала, приходила рушник, який зараз можна так само побачити у нас в обласному центрі культури і мистецтва.
Угу.
в одному з безпечних приміщень цокольного поверху.
Так.
Також дев'ятнадцятого екскурсія виставкою писанок, яка зараз от теж у, у, у тому ж приміщенні.
О чотирнадцятій. Так, її буду проводити я, тому що у нас е, хотілося ще зазначити, що наразі у нас можна побачити унікальну виставку. Це колекція писанок Харківського міського клубу писанкарства. А, і вона зараз у нас виставка до двадцять сьомого квітня, її можна побачити у нас в обласному центрі.
Угу.
Це е, частина експозиції, це копії писанок е, з колекції е, Миколи Сумцова, а, яка оригінали, звісно, зберігаються в історичному музеї. А, і, власне, Харківський клуб писанкарства, вони відтворювали цю колекцію досить тривалий час, і деякі ці зразки їх можна побачити. І, а, окрім цього, всі вони виконані, ця частина у восковій техніці. Так само можна ще побачити, у нас є там в техніці травлення, є дряпанки, а, є такі те- техніки. Але хочеться ще сказати, враховуючи ось цей контекст, в якому зараз ми з вами живемо, те, що не всі майстрині офлайн долучилися до виставки.
Угу.
І на ресурсах обласного центру культури і мистецтва у нас будуть опубліковані світлини тих майстринь, які наразі не у Харкові, хтось в Україні, по Україні розкидані, хтось за кордоном. І тому ми вирішили, щоб цю традицію не втрачати, тому що, незважаючи на те, що майстрині за кордоном, кожна з них все одно проводить майстер-класи у Німеччині, у Польщі. І дуже приємно, що ось ця харківська традиція, харківські майстрині, що вони її несуть і продовжують нести навіть зараз, не будучи вдома у Харкові.
Здорово.
А взагалі...
І цю виставку можна буде побачити і прийти на екскурсію у суботу о чотирнадцятій.
Здорово.
Да. А о п'ятнадцятій у суботу буде майстер-шоу з виготовлення ляльки «Великодній Янгол» від Вікторії Левченко. А о шістнадцятій у суботу ви-, е, музичний виступ харківської бандуристки Людмили Авдомирець. Е, тож, будь ласка, приходьте. Е, приїхали, м, е, е, біля, е, десяти, може п'ятнадцяти майстрів, бо де, е, сьогодні трошки менше майстрів приїхало. М, е, са-, най-, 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 <clears throat> у суботу, а, буд-, очікується на, най-, да, найбільше людей.
Найбільше людей, мабуть, так? Угу.
А, хоча, а, завтра теж ще майстри під'їдуть.
Угу.
Uh-huh, тож приходьте з одинадцятої до, до дев'ятнадцятої. А, майстри приїхали з різних, е, громад ра-, районів Харківщини. Це і Балаклія, і Зачепилівка, і Золочів, і Лиман, і Краснокутськ. Е, вел-, велика ге-, географія, так, і Харків.
Дергачівська громада. Так, і з Харкова так само. Ну, хочеться сказати, тут зазначити, що насамперед ми віддавали перевагу майстриням із області, тому що наша, якби, ми орієнтовані на область.
Угу.
Перш за все, в чому унікальність нашої організації, що ми працюємо із областю. Тому ми орієнтувалися на майстринь із області, а вже потім запрошували майстринь з Харкова.
Да. Да.
І вдалося зібрати, я так розумію, от як ви сказали, дійсно, е, е, якомога більшу географію, якомога ширшу географію.
Е, ну, да, і,
Хто відгукнувся, думаю,
Так,
да.
тут
так, так.
Хто відгукнувся, да, е,
скоріше.
Хто що залишився в деяких районах.
максимально людський, людський
Так.
Угу.
фактор, е, безпосередньо, бо да, то, тож,
Ну і наш час, звісно, все ж таки так. І я так розумію, а в п'ятницю, мабуть, в суботу прийдуть ті, хто сьогодні паски випікає, скоріш за все.
так, <laughs> так. А, представили майстри і вишивку, і бісероплетіння, і варення, і, е, картини.
Так, варення можна, але тільки сьогодні.
Варення навіть є, слухай.
Наприклад, тільки вісім, тільки сімнадцятого числа буде представлене варення з чорнобривців, варення з фіалок. Це у нас майстриня з Дергачівської громади Наталія Зозуля. У неї такий власний невеличкий бізнес. У неї зародилася ідея виготовляти варення з чорнобривців.
Я її знаю.
Куштували?
Е, так, вона мені дарувала, і вона навіть робить спеції з
Ну і як?
Це смачно, так?
чорнобривців до м'яса.
С- Смачно?
О, це дуже смачно.
Ні.
Це,
Неймовірно.
Ну, це мені подобається.
це теж спеції, так.
Так.
У нас, е, я тільки не знала, я хотіла б взяти, але дуже важко тягти. Е, з гарбуза варення, дуже смачне.
Ну, з гарбуза так.
Е, з апельсиновими корочками, з лимончиком, е, трошки туди ще додаються деякі препаратчики, трошечки, дуже смачно.
Взагалі гастроспадщина.
Ну, то я передам, то я передам.
Так.
Е, Взагалі гастроспадщина – це окрема тема, неймовірно цікава.
Угу, це так.
У нас зараз конкурс, е, ем, там, е, новий етап смачного, про-, проходить традиційна слобожанська
Так. Так, на сторінках
Угу.
е, кухня. А ми, е, м, будемо видавати, е, ну, збірку, так, рецептів, е,
збірку. Угу, збірку рецептів.
Слухайте, давайте про це поговоримо окремо, між іншим.
традиційних.
Я, я двома руками за, я підписаний на Telegram-канал центру, між іншим, е, тому читаю, бачу, і коли от е, викладають те, що пов'язано з, саме з гастроконкурсом, там навіть світлини смачні дивишся, особливо коли читаєш, ну просто, вибачте, слинка тече, ви знаєте. Хоча конкурс офлайн, е, онлайн, точніше, я так
Онлайн.
Онлайн, онлайн.
розумію, да? Оце трішки, я так думаю, як можна он- онлайн оцінювати їжу? Е, Цікаво, але...
Відео на ц-, ні, а, вже безпосередньо, а, результати конкурсу ми обов'язково будемо збирати, а, м, м, так, переможців офлайн, а, чи у нас.
Мгм. Наживо. А коли це планується?
А це планується восени.
Ага, ох ти ж, як довго чекати, слухайте.
Восени, да.
Шкода, ну нічого.
А,
Але зараз так, кожного тижня відбувається знайомство якраз у рубриці «Гастроспадщина».
Угу.
Можна там різні рецепти, і зараз якраз тематичні пішли до Великодня,
да. Також повернемося до нашого
Так, так, так. Так.
до ярмарку.
сьогоднішнього, м, да, ярмарку.
У нас ще так.
Е, До нас, е, ще приєдналася, м, спілка підприємців Харківщини, у яких, е, велика, м, кількість інформації про, а, гранти, про, м, роботу для інвалідів і про роботу взагалі, е, соціальних, е, м, верств.
Угу.
А, тож, м, теж вони багато цікавого можуть розповісти і як майстрам, так і відвідувачам. Е, Ми зробимо з ним, з ними окремий вебінар, е, м, в найближчий час. А, тож, е,
Окрім коцарства, яке занесено до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини, і завтра можна побачити, буде майстер-шоу вісімнадцятого квітня. У нас так само представлені ще й лиманські віники. Лиманські віники так само занесені до е, орієнтовного пере-, до переліку від Харківської області.
А, і приїхала майстриня пані Людмила Баланюк, яка представляє, власне, лиманські віники, обереги, які виготовляють в Лимані. Тому можна так само...
Ага, с- віники-обереги.
Да.
Е, так.
Я, я уявив спочатку віники саме ті, які ми під...
Да.
І,
І ті, і ті
І такі
і, і ті також.
віники, так.
А, е,
Ух ти.
теж, і такі теж.
але вони виготовляють так, і такі звичайні віники, у них це е, можна назвати, це таке вже справжній якби ремесляний осередок Лиман, який славиться віниками.
Да, да.
Угу.
Ну і це ж теж елемент нематеріально-культурної спадщини віник.
Так, так, так.
Ми їздили, е, дивилися, знімали, як вони робляться. Якщо раніше це було, ну, бізнес, то після дев'яностих він трошки, ну, вже не, да, не так.
Угу. Занепав.
І зараз е, все робимо для того, щоб зберегти цю традицію.
Слухайте, а свис... от я згадав, ви сказали про нематеріальну спадщину, свистульки нововодолазькі, здається, так?
Ні,
Бо є
Свищик,
ні, ні, валківські
свищики, сви...
свищик.
свищики.
Теж його
валківські, боже, вал, валківські.
Присутні.
можна придбати на нашому
Ага.
Так, так, якраз дійшли до
ярмарку.
Приходьте.
нього.
Із задоволенням, от е, як...
Валківський свищик так само присутній у нас на ярмарку.
Так.
Майстриня сама пані Ольга Тимошенко, вона не змогла бути присутньою, але вона передала вироби, і їх можна побачити, можна придбати.
Угу. Якось спілкувалися з нею ще на телебаченні. От щодо придбати, придбати, хотів запитати, якщо ярмарок, то він передбачає, звісно, продаж, так? Можна буде придбати те, що е,
Да.
Так.
сподобається. Угу.
Так.
Пані Тамаро, до вас. Ви представляєте вишивку, але скажіть, будь ласка, по-перше, що на вас і чому?
Е, я весь час, коли десь, е, ну, в музеї у нас ярмарки були, я одягаю е, вишиванку. Вишиванку, як називають, вишиту сорочку.
Угу.
Але зараз ярмарка, і тому я одягнула наш балаклійський стрій, називається. Е, щось реконструкція у мене я роблю, бо не все. А сорочка, сорочка – це натуральна балаклійська сорочка. Вона була, та їй, мабуть, більше ста.
Скільки їй років? Ух.
Тому що, коли вона до моїх рук потрапила, вона була в дуже плачевному стані, вона була е, підтичка, тобто сорочка іде коротка. А коли до неї до полу, це йде додільна сорочка. І вона сплошна, без шва ось тут.
Угу.
Але ця була вже пришита, тобто її вже низ підтичку, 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 тут я наголос не можу сказати, міняють, тому що це саме більше місце, яке воно треться з під, спідницею.
Угу. Так, так, так. Угу.
І вона була така плачевна, що мені прийшлось викинути її. І я залишила тільки сорочку. І оце я на свята я одягаю. У мене ще є е, сорочки, які були е, з Броварського району Київщини. Три сорочки в мене є в дуже гарному стані, мені дуже подобається. Є балаклійська із Міловського села, русське село Міловське, Міловая.
Угу.
І там у мене свікруха звідтіля, і її мама вишивала. І оця сорочка в мене теж є, і я її теж по святах одягаю, тільки на свята. У мене дуже багато. Мені, мені дуже подобається автентичність.
І я збираю, дивлюся і хочу. Я бачила в нашому е, музеї е, головний убір балаклійський. І я думаю, треба зробити. Що ж мені робити? Я пішла шукати, що можна, велюр, що можна. Де. І я зробила, і потім, якщо хочете, я можу зняти і показати, який він, як я сама його зробила. Так. І одягаю. Це мені подобається дуже. Е, чип, чип, е, чепець робила. Це я на ярмарки одягаю з большим шалівим, шалівим, хусткою шалівою великою.
От, власне, те, що на вас зараз.
Е, отака, у мене дуже багато їх.
Угу.
У мене є хустки. Вона пов'язується. Пов'язання голови – це дуже складний процес. Для цього робиться намитки. Це як рушники десь метрів по три, по чотири, і одягається на голову, наматували жінки вже, жінки в моєму віці.
Угу.
Молодички отак ходили приблизно, хустки одягали.
Угу.
Дівчата молоді до заміж, заміжжя, були в них стрічки на голові, то і тут тільки щось украшали, от так от.
Угу.
А з стрічками вінки – це вже весільне вбрання. А ну, зараз так ось носять їх, бо дуже красиво, гарно.
Ну, і візерунок саме той, який от в Балаклії робили.
Так, це балаклійське дерево, дерево роду, дерево зем-, нашого роду. І ось тут от вона без уставки, вона сплошний рукав. А є ще уставочна.
Угу.
Тобто ось тут ось відділяється воно, да, окремо пришита нижня частина рукава.
Угу. Так, так. Угу.
Ну ось так.
До речі, на ярмарку можна придбати збірку, яку робив наш центр «Слобожанська вишивка», безпосередньо, де ми довго робили цю збірку з різноманітними примірами слобожанської традиційної, да, рушникова традиція.
Рушникова традиція, так?
Так, так.
Да. І ще зверніть увагу на прикрасу.
Особливо у нас так.
Це давня українська прикраса дукач.
Сама зробила теж
Ну, тут, да,
подобіє дукача. Подобіє дукача.
Ну да,
радіо,
Але
подобіє.
тобто монетка, радіослухачам скажу, це, це дійсно старовинна монетка, дві копійки початку дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого року, так, навіть не дев'яностого, а дев'ятнадцятого року, так, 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 Олександра Першого часів.
так, тисяча вісімсот дев'яносто.
Ну і дукат, це взагалі-то назва золотої монетки, але називали часто і просто таку прикрасу з монеток.
Так, так, ну, прекрасно, так.
Угу.
А намисто це я натуральне, це глиняне, зроблене на, на заході. Я дуже хотіла його купити, на ярмарці в Харкові теж купила це намисто. Ну, в мене робота, я вишиваю сорочки, чоловічі, жіночі, але я вишиваю хрестиком, я колись вишивала, а зараз я вже беру наші шви українські і слобожанські, ну всі оці шви прості, вони десь до десяти в одному виробі, до десяти видів швів іде.
Угу.
Дуже цікаво.
Десяти видів. Ух.
Видів, так, у нас дуже не хрестик один.
Угу.
Хрестик він пішов, прийшов у нас в дев'ятнадцятому столітті, так, вона, вона легша.
Хрестик — найновіша техніка.
Чому перейшли дівчата наші всі на хрестик?
Але після, о, після в дев'ятнадцятому столітті ще в Сумах відкрили, там у них була фабрика, і відкрили оці рушники, шили сорочки нашими швами. Оцей, руш, оцей рушник, оцей слобожанський, е, сам малюнок, він е, сімдесят третього року у мене. Оце слобожанський, тут багато дуже видів швів. Тут іде колодочки, гладь, качалочки йдуть, е, перед іголка, зад іголка, є е, різноманітні.
Ух.
І оцей кувшин – це наша Слобожанщина.
Але кольорова гамма — це така більш сучасна, так?
Так, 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 дуже сучасна, є, є така пастельна, пастельна вона йде. І мережки оброблені ось тут, оце, це льон. І оце такі, от такі вироби я роблю. Якщо ви хочете придбати сорочку мою, будь ласочка, у мене є.
Можна, ух ти.
У мене є хрестиком, правда. А ось е, жіночі, жіночі я вишиваю вже тільки оціми швами нашими, е, їх ще називають сумськими, білому по білому, ось таке.
От тут якраз перетин виходить на цьому рушничку, перетин е, стародавних традицій з сучасними, да? Бо ви сказали оці шви, а е, орнамент, точніше не орнамент, а кольори вже суч-, більш сучасні.
Так, так, так. Так, я між, між, між тим я вишила рушник, ось наш харківський, слобожанський я назвала, і у нього кольори нашого, нашої Харківщини, синя-червоний кольори. І там теж рушникові шви, оці всі, на цьому виробі є.
Угу.
Я його взяла спеціально, може хто хоче подивитися, все, як і що купити.
І на ярмарку ви представите і сорочки, і рушники також, так?
Так, так, так. І те, і все. До цього я тільки рушники виставляла, сорочки якось ще було мені, я вчилася, я вишивати хотіла, дивилася, зараз нічого, все добре. Уже і шви виходять у мене, бо у мене інтернет з'явився, і тому я вже по інтернету дивлюсь, де як.
Ага.
Юрій Мельничук розповідає, там дуже багато в нього старовинних сорочок, він розповідає, що, куди, як, знаки. І Ірина, Ірина Зайцева, вона додільно все розповідає так гарно, і я на неї вчилася, на її відиках.
А вишивкою сорочок ви відносно нещодавно зайнялися, так?
Ні, я вишиваю, але ці шви, вони дуже важкі, їх треба робити досконало, розумієте?
Угу.
І я не могла виставити те, що ще не те, що треба, що я хочу.
Так, так, так. Власне, вдосконалювалися, так?
Так, обов'язково.
Угу.
А зараз я вже змогла.
Ретельно.
І ще тому, що я тільки зробила, щоб була сорочка, хтось приходить, ой, мені вона подобається, я хочу вас, забирали. І тому я ніяк не могла зашити.
Та ну ще пак, слухайте.
Та я зрозумію, але мені показати нічого було, розумієте? Нічого було показати. У мене багато дуже сорочок, і я тому так. Ну, все. Ну, ось так.
Здорово.
Ну, слу-, х-, хай щастить, не знаю, хай... Е,
Побачити вироби пані Тамари у нас можна вісімнадцятого і сімнадцятого квітня.
Сьогодні і завтра.
По дев'ятнадцятого вона буде пекти паски.
Так.
та, от, між іншим, між іншим про Пасху. Так, ну сьогодні вже навряд чи встигнуть, бо до сьомої, так, працює, е, центр?
До дев'ятнадцятої, так.
До дев'ятнадцятої. Ну, якщо хтось зараз чує і десь поблизу знаходиться, можна відразу, що, що називається, ноги в руки і вперед бігти, дивитися на, на таку, е, красу. Є шанс, звісно, а навіть не те, що є шанс, а можна завітати і в п'ятницю, і в суботу, але деяких, е, е, цікавостей можна вже і не побачити. Вони будуть тільки сьогодні, як от те, що пропонує пані Тамара.
Так.
Так що поспішайте, якщо є така можливість. Ну і взагалі заходьте на а, цей неймовірний чудовий ярмарок до Великодня, який називається «Ярмаркове коло» і, е, відбувається вже, е, відкрився офі-, офіційно в Харківському обласному центрі культури і мистецтва, з директоркою якого, е, Вірою Лагутіною, я говорив сьогодні, а також з Наталією Педан, завідувачкою відділу дослідження та відродження декоративно-ужиткового мистецтва і виставкової діяльності, ну і майстринею вишивки з Балаклії пані Тамарою Улановою. Вони були моїми сьогоднішніми гостями. Зараз ми зробимо невеличку перерву музичну і, а, враховуючи і таку подію, ярмарок, і, а, те, що наближається Великдень, звісно, хочеться послухати, е, щось пов'язане з цим, ну і ще і, і нашого рідного Слобожанського. Тому пропоную вам насолодитися веснянкою, однією з веснянок чудового, а, етнофолк-колективу саме з Харкова «Муравський шлях». І після цього повернемося знову до студії вже з іншою темою.